А що роблять фармкомпанії? Правильно, штампують все нові і нові ліки на основі, скажімо так, ремонту генів пацієнтів і заробляють на цьому. За ринковою капіталізацією у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках найбільші фармацевтичні компанії у США та Є С. Вони отримують лідерство завдяки інноваціям та виробництву ліків. Очолює рейтинг завдяки препаратам від діабету та ожиріння Елі Лілі зі США з капіталізацією сімсот-вісімсот мільярдів доларів. Друга сходинка за данською Novo Nordisk – п'ятсот-шістсот мільярдів. І теж завдяки лікам від діабету та ожиріння. Третя у рейтингу з капіталізацією у чотириста мільярдів доларів Johnson енд Johnson. У них ставка на онкологічні та аутоімунні препарати. Pfizer наступний. Його капіталізація сягає трьохсот мільярдів, в основному завдяки вакцинам Comirnaty від ковід дев'ятнадцять та Prevnar тринадцять від пневмококових інфекцій. Замикає п'ятірку лідерів швейцарська Roche. Вона одна з найуспішніших у біотехнологіях та онкології. Капіталізація двісті п'ятдесят мільярдів. І все це лише топ п'ять фармкомпаній світу, а є й багато інших, де капіталізація також вимірюється мільярдами. Що цікаво, багатьох із них часто звинувачують у надмірній вартості ліків та курсів терапії. Наприклад, у дві тисячі тринадцятому сто онкологів розмістили у журналі Blood відкритий лист з закликом знизити ціну на протиракові препарати. Тодішній директор Інституту раку Брайан Друкер написав, цитую: «Ви заробляєте по три мільярди доларів щорічно з продажу ліків від раку. Невже ви б не могли обійтись двома? Де межа між чесним бізнесом і спекуляцією?» Кінець цитати. І стосується це не лише раку. Роком пізніше, за якихось три місяці, компанія Gilead заробила три з половиною мільярдів доларів на продажі препарату від гепатиту С. Самі ж фармацевти виправдовують високі ціни тим, що надто багато витрачають на досліди і розробки ліків. Більш того, лише три з десяти запущених препаратів виявляються прибутковими, і лише один може стати лідером ринку. І то не завжди. А багато що і взагалі не потрапляє до аптек. Додайте до вартості розробок і виробництва ще витрати на маркетинг. Іноді це вдвічі більше, ніж на дослідження.